Друзі, мої вітання! Як ви там? Повертаюся знову до свого влогу, до свого YouTube каналу. Справа в тому, що минулий тиждень ми провели з дитиною у лікарні, адже у малого було запалення легенів. Зараз ми вже, слава Богу, вдома. Кілька днів ми відходили від лікарні, відпочивали, набиралися сил, працювали, тому що коли приїхали, було дуже багато роботи. Косили в дворі, чоловік косив, я згрібала, виривала бур'янці, пройшлася по квітничках, всього цього не показувала, працювала в режимі нон-стоп. От. А зараз все-таки вирішила <laughs> повернутися до вас, показати, що в нас змінилося, які зміни взагалі відбулися тут вдома. Так от, почнемо з того, що у нас <laughs> практично виріс гараж. За той період, коли нас не було, хлопці гарно попрацювали і маємо вже певні результати. Тому зараз буду показувати і розказувати. Дивіться уважно. Тепер, вийшовши з будинку, я перед собою бачу ось таку картину. Отже, уявіть собі, ось тут у нас тепер є гараж. На даний момент хлопці поставили стіни, зробили вгорі армопояс, а далі вони вже будуть продовжувати класти. Я там не розуміюся в тому, буду вам показувати. Щоб ви орієнтувалися, ось наш вхід у двір, ось наш гараж, ось наша альтаночка. Як ви вже можете помітити, я повісила нарешті свої петуніки. Зараз ми підійдемо ближче і подивимося на них. До речі, це ті самі петунії, які я обрізала, довго їх не пускала в цвіт. Зараз вони виглядають ось таким чином. Трішки набирають форму, набирають цвіт, і ось такі гарні вони зараз. До речі, ось цю частинку нашої альтанки я вже лаком пофарбувала, а ось ця частина ще ні. Ще вона не покрита. Ще це буде все в процесі. Так, і вхід у будинок теж я повісила квіти, але вони ще дуже не розрослися. До речі, ось тут видно, як у мене фольга вже прорвалася. Я купила новеньку, обов'язково повішу її на вікна, тому що у нас страшенна спека. Не знаю, як ви, а ми страшенно потерпаємо від спеки. Я <laughs> навіть дивуюся, як наші хлопці-будівельники справляються. Ну, звичайно, що найспекотніший момент дня вони відпочивають трішки, тому що це неможливо працювати на такій висоті та ще і під палючим сонцем. А вже до пізнього вечора вони в нас працюють.
От, що ще хочу сказати? Звичайно, що все потерпає без дощу, тому ми щоденно поливаємо наш город, поливаємо за можливості квіти, тому що спека випалює все навколо. Друзі, хто вдома вирощує петунії, доглядає за ними, можливо, і знає той спосіб, який я використовую для поливу. А хто ні, то ділюся з вами. Є у мене ось таке універсальне добриво 20-20-20 майстер. І що я роблю? Ось у відеречку у мене 10 літрів води, теплої води. На 10 літрів теплої води я набираю чайну ложечку без гірки ось цього добрива. Розколочую і поливаю так щоденно. Таким чином квіти краще формуються, петунія взагалі краще росте. Цей спосіб я видивилася в інтернеті, в Ютубі. І користуюся ним в цьому році перший раз. Поки що мені все подобається. Зараз покажу. Ось так набрала, бачите, без гірки. І розводжу в воді, а потім поливаю. Не забувайте обривати квітки, які вже відцвіли. Так петунійка краще буде цвісти. Ось і весь секрет. Отже, бачите, зняла свою петунійку і обриваю ось такі квіточки, які вже відцвіли. Для того, щоб не формували вони насіннєву коробку, не забирали сили у самої рослинки. Оскільки в цьому році в мене петуній небагато, то я можу приділити час і пообривати це все. Раніше в мене було дуже багато петуній. Я не встигала, інколи вони в мене були не в дуже такому гарному вигляді з часом. А тепер я стараюся ввечері обірвати це все, щоб петунія нарощувала гарний кущик, щоб квітувала гарно. І після цього поливаю.
За іншими своїми петуніями я доглядаю точно таким самим чином. Обриваю квіточки, ті, що відцвіли, де треба, формую ще кущик і поливаю. Бачите, вони ще в мене не всі квітують. А далі показую вам свої тайдали. Пам'ятаєте, можливо, в одному з відео я показувала, що купувала два кущі. Це Red Velour, ось так він виглядає, а це рожевий пінк. Красені такі. Так от, ось ця пропорція точно така сама. На 10 літрів водички, одна чайна ложка, я вливаю по 5 літрів у кожні колеса. Друзі, замовила посилки собі з кондитерських магазинів. Один із них шеф-кондитер. Я замовляла звідси неодноразово. Був період, коли я перебувала в декретній відпустці, мені дуже хотілося робити якісь тортики. Так от, з цим магазином я вже знайома давненько. І інший магазинчик – це Ла Торта. Теж дуже класний. Ну, зараз я покажу, що виписала. Починаємо із шеф-кондитера. Звідси я замовлення робила менше, аніж із Ла Торти. А зараз подивимося. Так. Тут ось іде чек, все розписано, що скільки коштує. І дивимося на пакування. Так, це ось такі маленькі. Я чомусь думала, що вони будуть більші для маленьких кексиків, капкейків. Так, це свічки малому на торт. Далі це насадочка, яку я давно хотіла. Ось показую так, то неправильно, вам не видно було. Це для бортиків. Ось так вона виглядає. Кремових бортиків. Так, це ось така класна штучка для желейних цукерок або для льоду. Далі це ось вирубка силіконова для мастики. На торт прикраси можна тут робити. Класна така. Так, далі кондитерські мішки. Мастер. Я, в принципі, завжди беру ось такі. Ну, сказати про їхню міцність, я б не сказала, що вони дуже класні, але непогані. Далі шоколад. Це для ганаша.
Тоді ось такі прикраси. Це рисові кульки, покриті таким, ну, мабуть, кандурином. Такі золотенькі, вони це для декору. Спеціально я обрала, мені потрібно. Хочу собі тортик спекти на день народження. І для однієї з ідей саме такі блискітки мені потрібні. Не блискітки, а не знаю, які в нас шарики якісь там, не знаю. Так, дивимось далі. Шпательок. Сподобалося, що він із занесеними цифрами. Тобто тут 14 сантиметрів, ну 15 взагалі-то. Шпатель металевий з лінійкою. Український виробник. Ось такий він. Далі. Це барвник купила, свіженький, жовтий. Ну, це на Ілюшин тортик. Теж Ілюші на день народження хочу спекти сама. Далі, це у нас блискітки якісь тут. Я вже не пам'ятаю, що це таке. Блиск харчовий, кондитерський, золотий. Це для мого тортика. Так, далі дивимося. Ага, ось як нам упакували тут усе. Це свічки на... Зараз я все розкрию, покажу. Так, отже, ви бачите, що все запаковано на совість. Це свічечки на мій тортик. Так, далі. Це теж на мій тортик. Happy Birthday. Ось така наліпочка. Так, це на Illusion топер. Happy Birthday теж. Угу. А це на Ілюшин тортик, так як він, це цукрові фігурка, так як він у мене захотів, щоб я йому зробила тортик із Роблоксу. Тому ось такі прийшли фігурки. Ось таке замовлення. Переходимо до наступного. Знаєте, друзі, я складаю зараз усе те, що мені прийшло, ось цю коробку, і дивлюся на ці малесенькі формочки. Скоріш за все, вони для шоколадних цукерок власного виробництва. Тому що, ну, які це мають бути капкейки, кекси, щоб сюди влізти. Більше всього, що це, да, дійсно для цукерок. Ну, це я не додивилася. Я заказувала, в принципі, замовляла собі, думала, що прийдуть величенькі для капкейків, колись буду використовувати. Але, ну що ж, будемо тепер робити цукерочки. До речі, я бачила багато різних цукерок, яких можна зробити самостійно із горіхами, курагою. Вони, до речі, вважаються пепешними і корисними. Ну, буде привід спробувати і покласти їх в ось такі формочки. Так, і якщо вас цікавить, що по цінах. Барвник 97, шоколад молочний, найдорожча покупка 415 гривень за пів кілограма, але це справжній шоколад. Свічки для торта 39, інші різнокольорові 32, топер перший 55, інший 50, цукровий топер 140 гривень, рисові кульки жовті перламутрові 21 гривня. А так, блиск харчовий 75, насадка кондитерська 32 гривні. Так, далі дивимося. Шпатель 65, силіконова форма 39, мішки кондитерські 59 і форми, ну воно так і написано, форма для цукерок м'ятна 19, то я не дочиталася. І загальна сума. Так, і наступне замовлення. Зверніть увагу, скільки наклали сюди плівки оцієї, для того, щоб все дійшло так, як слід. Молодці, я взагалі в захваті. Посилочка на 675 гривень. Якщо захочете подивитися, що тут у мене є. Так, отже, подивіться, замовила ось такі склянки пластикові для десертів. Можливо, колись там будуть у нас, припустимо, ярмарки. Можна готувати ось в таких скляночках різні там трайфли тощо. Так, далі мастика. Це потрібно мені буде для витворів. Далі це стрічка чорна, теж мені там для однієї ідейки потрібна. Далі дивимося. А тут у нас топери. Зараз я розкрию і все подивимося. Так, що в одному, що в іншому магазині пакування супер. Подивіться, які я замовила цукрові цукерочки на свій тортик. Смійся голосно, посміхайся часто, живи, вже не пам'ятаю, як там. Головне, вір в себе, мрій. І тут щось у нас не видно, кохай. І ось така блондиночка тримає там квіти. Так, ну, класно. Тут у мене спеціальні палички для торту, щоб у них стрічки засувати. Так, є. І далі в мене тут є харчовий друк. Вафельний друк. Тут те, що потрібно мені для тортиків. Для мого тортика і для тортика малого. Поки що показувати не буду, покажу вже на своєму торті. Доброго ранку, у мене зараз 6 година. Вчора ввечері, як тільки спала спека, я мотнулася на город і викопала цибулю. Але не всю. Зараз так вона в мене лежить трохи купкою. Треба її розкласти для того, щоб вона гарно просохла. Зараз вирішила йти все ж таки докопати, тому що цибулька полягла вже повністю і її треба викопувати. Часник, до речі, чоловік теж викопав. Над ним ще треба попрацювати. Головки різного розміру, середні зазвичай. Є дрібніший, є більший, менший. Ось так. Ще потрібно його попідв'язувати і просушувати далі. Ну, а зараз іду на город. Цибулька, яку мені залишилося викопати. Бачите, вона полягла. Тож приступаю до роботи. Ну що ж, на годиннику 6:08 цибулю я вирвала. Ось такий маємо урожай. Це частина, більша частина. Меншу частинку я вам вже показала. Зараз я звертаюся до господиньок. Як ви сушите цибулю? Розкажіть, поділіться своїм способом. В принципі, ми завжди великими партіями цибулю не саджали, тому вона в нас висихала десь розстелена, а цього разу багатенько в нас її вийшло. І, дивлячись TikTok, <laughs> спасибі великій силі інтернету, я вирішила заплести ось такі коси. Бачите? Віночки. І підвісити, висохати десь під навісом. Дякувати Богу, навіс у нас є. І зараз плету. Поки що сплела тільки три. Це з тієї цибульки, яку я викопала учора, а ще та частина, яка на городі, чекає мене попереду. Але зараз тільки початок 7 години, я тут сижу в холодочку, мені не жарко, легко дихати, тому працюю.
До речі, роблю все інтуїтивно. Я не знаю, чи потрібно одразу обрізати ось оце корінечко. Думаю, що ні. Хай поки що цибулька гарно підсохне, а потім все це пообрізаю. Ну що ж, друзі, за невеликий проміжок часу, хвилин десь за 25, я справилася із тією купкою цибулі, яка була зібрана вчора ввечері. Не знаю, сиджу і думаю, у нашому населеному пункті так не сушать цибулю. В принципі, я ніколи не бачила такого способу, завжди вистилають. Вона підсихає, обрізають кінчики, а потім зберігають на горищі. Цей спосіб з Тіктоку, я не знаю, в якому регіоні нашої країни так сушать. Говорять про те, що ще наші бабусі користувалися таким способом сушки. Ну, не знаю, якщо ви про таке чули і таким чином висушуєте цибульку і зберігаєте, напишіть, будь ласка, було б дуже цікаво дізнатися, де ж саме цибулю так зберігають. А ще, що хотілося б відзначити, дуже важко плести, коли зелене бадиллячко зверху. Я думаю, що цю цибульку я зараз підвішу, а ту, яку вирвала, вистелю зараз на клітки, і нехай вона трішки підсохне, щоб оце бадиллячко стало таке податливе. Тому що там, де краще засохло на цибульці, там плести мені було набагато легше. А там, де ще зелена, вона ламалася, ну, це бадиллячко, воно ламалося, ну, чесно кажучи, трішки гірше плелося. Ну що ж, цибульку я перенесла, ось зараз вистелила на клітку, в цій клітці зараз немає кроликів, під навісом, ось цей навіс, сонечка тут немає, тільки ввечері, вона не попечеться. Я думаю, що за кілька днів підсохне, потім знову ж таки поплету віночки, якщо не полінюся. Ну що ж, друзі, ось так буду сушити ті свої віночки, які поплела з цибульки. Попідвішувала їх тут, провітрювання чудове. Подивимось, поекспериментуємо. <laughs> Нагадаю, жодного разу я так не сушила. Побачимо, що буде.
Зараз переходжу до часника. Трішки його почищу, обріжу ось ці вусики.
І, мабуть, що вистелю просихати далі, до того моменту, поки віднесемо на горище.
Ну що ж, почистила свій часник, розклала його тут теж на кліточці. Хай він добре просохне. Відрізала не повністю, так і позалишала краєчки, підвішувати його не буду. Скоріше за все, він у нас тут трішки висохне і ми його віднесемо на горище.
На цьому буду завершувати своє відео. Якщо у вас виникли якісь питання, якщо у вас є якісь побажання, будь ласка, пишіть це у коментарях. Таким чином ми підтримуватимемо з вами зв'язок, а ще ви допоможете розвитку моєму зовсім молодому, маленькому каналу. Мені буде дуже приємно поспілкуватися з вами, послухати ваші поради. Дякую за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця і до зустрічі у наступному.